Всім привіт-привіт! Сьогодні на огляді ось такий гель з Аврори. Написано, що він гель для нарощування та укріплення нігтів. Я дуже довго крутилася біля цих баночок і ще попередньо, але так і не наважилася їх взяти. Ціна цього гелю була сто сорок дев'ять гривень, невелика, не мала. Огляд у мене не замовлений, тож буде все по-чесному. І давайте подивимося, що ж це за гель. Хочу зауважити на тому, що ніде на упаковці не написано дату виготовлення. Написано, що вона вказана на упаковці, але упаковка залишилася, певно, в Аврорі. Вона, напевно, йшли, йшли ці гелі, напевно, в якійсь картонній коробці, з яких дістали ці гелі партією, але нам невідомо, коли він був виготовлений. Тож можна було попросити, спитати, коли він виготовився, якщо дівчата не викинули, звісно, то пакування. І так, тут маємо дуже таку цікаву баночку. Також хочу зауважити, що на самій банці не написано, скільки тут мілілітрів. Ось ця нижня частина відкручується. Я не знаю, навіщо вона відкручується, але ми можемо побачити тут, що наскільки у нас малесенька там бутилочка і дуже товсте дно, таке задекороване з-під низу. Дуже цікаво виглядає. Ми знаємо, що є один гель, хто знає, той знає, який дуже дорогий в такій тарі і дуже розрекламований, а в Аврорі доволі він бюджетний. І сьогодні я хочу спробувати саме ось цю упаковку, як воно буде гарно в ній, з нею працювати чи не дуже. Далі я цей гель крутила, більше мені розібрати його не вдалося. Я думала, можна буде якось його розібрати, щоб подивитися всередині той гель, адже я навіть не знаю, який це колір. Колір вказаний на баночці, а я не, але я не дивилася в інтернеті, які там кольори під яким номером. Я чогось до самого дому думала, що тут буде прозорий гель, як завжди в Аврорі, більшості прозорий. І, ну, коротше, я прийшла і була впевнена, що тут прозорий. Як ви бачили, щойно там є заглушка і ось така, ну, така є помпа, яку треба качати. І цією помпою накачується гель саме в ось цю поверхню. Але зараз я швиденько зроблю манікюрчик, бо я вже давно його не робила, зберігала для того, щоб попиляти з вами фрезою. Але все ж таки сьогодні зроблю класику, не хочеться мені сьогодні робити манікюр фрезою, ще попиляємо якось. До речі, напишіть в коментарях, засумували ви за манікюрами фрезою, чи вам і так нормально класичні манікюри. Все, як зазвичай, я відштовхую пушером кутикулу, вона в мене доволі така махнатенька, можемо сказати, вже велика відросла, давно я не робила манікюр. І зараз її розмочу ремовером і швидесенько зріжу цю кутикулу і будемо вже тестувати цей гель. Ще я хотіла додати в цьому відео, що тепер я не вологою серветкою, то все прибираю цей гель, а прибираю саме серветкою з знежирювачем. Так мені сподобалося більше. Ще трохи більше після ремуверу підсушується кутикула, і хоч і зрізати ножицями відчувається доволі таки грубіший іде зріз, але все ж таки мені так подобається більше, видно краще, набагато краще. Спробуйте ви, якщо ще так не пробували. Тож зрізаю кутикулу і будемо зараз тестувати гель. Так, ну що ж, дуже цікаво, який саме там колір, бо я ж кажу, до останнього йшла до самого дому і думала, що там прозорий. Але коли я почала натискати, разом з вами, подивіться, здається, він там рожевий. Це мене дуже, я від цього дуже зраділа. Е, краще хай буде рожевий, він може підійти під френч або ще під якісь дизайни, або можна просто ним укріпити нігті і ходити з таким покриттям. Гарно я натиснула, якщо дуже сильно натиснути, вилазить звідти дуже велика крапля, і я не знаю, як ця крапля вийде на один ніготь, чи в мене вистачить на більше. Здається, цієї краплі мені вистачить набагато. До речі, ми зараз можемо побачити, скільки в нас розходується саме гелю, коли ми робимо в укріплення, але адже в баночці ми так набираємо пензликом і не бачимо, скільки ми відтіль надібрали. А тут зараз подивимося, чи вистачить нам цієї краплі на всі нігті, чи не вистачить. Перше, що я хочу зазначити, як завжди, ви мене вже знаєте, по запаху я хочу оцінити цей гель. Доволі таки, ну, непоганий в нього аромат звичайного гелю, немає якогось там ядкого запаху. Як ми знаємо, що в дешевих матеріалах може бути дуже неприятний, неприємний запах, з яким неможливо буде взагалі працювати. Тут помірний такий запах, який підходить саме гелю, як зазвичай. Далі, що хочу підмітити консистенцію. Консистенція доволі таки теж мене дуже приємно вразила. Вона така середня, скажімо так, вона не густа і вона не рідка. Дуже гарно і швидко він вирівнюється на сто сорок дев'ять гривень. З такою упаковкою це дуже шикарна ціна. Бо подивіться, скільки там всякої технології, баночка одна, в якій гель, баночка друга, в якій це все вкручено, плюс ось ця помпа, тобто упаковка займає дуже багато грошей, це сто відсотків, і, і ще гель. Гель виходить, коштує зовсім недорого, якщо відкинути цю всю упаковку, але він по консистенції дуже гарно вирівнюється, він не вступає таким відомим брендам, як Комільфо, Коді там і таке інше. Я нічого не рекламую зараз, але консистенція супер. Як він буде носитися, це ми можемо дізнатися тільки з часом. Зараз я роблю все без підготовки. Ми подивимося в кінці відео, як він буде триматися саме на нігтю, чи відклеїться він чи ні, бо я вже тестувала бази, камуфлюючі від Д Н К, то вони настільки стійкі, що вони навіть на нігтю без підготовки дуже міцно тримаються.
Звісно, що весь термін по носці манікюру вони також не витримають, але саму ось цю сцепкість ми можемо відрізнити і побачити, який гель, який матеріал більш цупкіший, більш сцепкий такий, ну, можемо так сказати, а який дуже швидко попросту відклеюється. Також я хочу додати з приводу кольору. Колір також доволі таки приємний, він не щільний, бувають гелі та бази щільнішого кольору. Він доволі таки помірний. Якщо накласти в два шари, він перекриє повністю ось лінію нашу відрощу френчу. Якщо в один шар, так як я зараз роблю, то воно трошки прозоре, але помірний. Можливо, це такий колір є, він і такий задуманий, під френч він ідеальний, та й, в принципі, так можна також і ходити. Блін, ну ви бачите, зараз я лише бачу одні плюси, лише бачу мінуси в упаковці. У мене до неї дуже велике питання. До речі, зараз невеликий лайфхак, трохи відволікусь. Можна ось так пензликом, хто не знав, підвести біля кутикули та бокових валиків, коли ви робите собі манікюр, щоб потім широким пензликом туди не підлазити, бо не завжди то зручно робити широким пензликом. А коли ви будете наносити вже посередині широким пензликом, то вже по тій підложці, що ви промазали тонким пензликом, ви цей гель-лак вже зможе розтікатися і розходитися так, як потрібно. Ось такий невелика, невеликий такий пауза лайфхак. Беріть на заміточку, але це, звісно, зайвий час. Якщо виходить великим пензликом, то краще ним все робити. Якщо не виходить і щось залишається на підведене, то візьміть собі на замітку. Тож повернемося до упаковки. Вона в мене під питанням. Я зараз досі сиджу і думаю, що робити з цією упаковкою. Так, це дуже по-новому, дуже цікаво ось так видавити гелі. Ви бачите, ось та велика крапля за один раз я видавила, і мені вистачило вже на три нігті і ще залишається. Зараз подивимося, скоріше за все, мені навіть вистачить і на мізинчик. Але у мене виникає питання, чи можливо буде розібрати цю упаковку, зняти ось цю помпу і подивитися, що там всередині залишилося. По-перше, я не бачу, скільки там гелю, я просто так підозрюю по самій баночці середній, та що всередині, що там приблизно десь п'ятнадцять мілілітрів. Але наскільки вона заповнена, невідомо. І дуже велике питання, бо це в нас помпа, коли в нас буде залишатися гель, як ми зможемо звідти залишки набрати ті залишки, які там залишилися. Адже там можуть бути залишки, на які вистачить приблизно ще, може на один, а може на два, а може на три нігті, що помпа, в принципі, не зможе захватити і викачати нам. Тож ми втратимо ще якусь кількість гелю.
І, ну, коротше, якщо ми будемо кожен раз брати в цій помпі, то ну, це якось не економічно. Дуже цікаво, чи вона розбереться, але я то хочу з вами проекспериментувати вже пізніше, коли закінчиться сам гель, щоб зараз я все то не розламала з гелем, і все, щоб той гель не повитікав, ми пізніше спробуємо покрутити, може ось цю помпу можна буде якось розібрати. Якщо не розібрати, то гелю доволі дуже багато, я думаю, там залишиться, помпа все не підхватить. Далі я взяла і накачала ще трохи гелю і роблю знову ж таки ось таке укріплення на великому нігті. Зараз ми спробуємо і ми на ньому протестуємо, наскільки він жорсткий, і подивимося, що в нас вийде. Також питання про те, що є ось це має стиратися, саме залишки з цієї помпи, але ми про то поговоримо трохи пізніше. Тут я кручу, намагаюся зробити вирівнювання, взяла доволі велику краплю. І хочу сказати, зараз ви подивитесь результат просушки. До речі, про просушку гель доволі дуже сильно пече в лампі, полімеризується доволі таки швидко, хватається в лампі, але пече десь приблизно на третій секунді. Я в своїй сан п'ять вже дістаю ніготь, перевертаю і чекаю, доки воно вистигне. Навіть якщо мені ще не підпікає, не починає підпікати, тримаю десь приблизно три секунди і дістаю. Бо якщо вже діставати, коли починає пекти, бо то буде пекти ще сильніше. Далі я спробувала зняти липкий шар. Дуже цікаво, що тут по липкому шару, і щось це мені нагадує. Пам'ятаєте, ми дивилися з вами гумгель з Аврори, щось воно тому подібне. Чесно, дівчата, я не знаю, якось в цій фірмі, в цій фірмі Ловіт, щось в них дуже багато дисперсій. Я все стираю, і на великому пальці в мене якісь пузирі вийшли. Подивіться, що мені не сподобалося. Я не знаю, чи я якось так недобре розподіляла цей гель, чи від самої помпи, від цієї накачки в мене утворилося, утворилося повітря і, коротше, вийшли ось такі пузирики. Це ми подивимось також в наступних відео, бо заново я вже переробляти не буду саме по накачкам. Далі я намагалася протестувати, відірвати цей гель, і як дивимося, він відірвався від нігтя непідготовленого дуже швидко. Хочу замітити, що я мала замітити ще попереду відео, обов'язково під гель робіть підложку, підготовку обов'язково потрібно стандартну для нарощування нігтів, а також робіть підложку з прозорої каучукової бази. Це обов'язково, бо на гелю ніде не вказано, він однофазний чи він трьохфазний, тож ви маєте перестрахуватися і зробити підложку. І так ми побачили, що гель доволі таки жорсткий, він розламався, але він так має невелику пластичність, але він жорсткий, він просто тріснув і розламався.
І тож і на нігтях я відчуваю цю жорсткість, так що гель доволі таки жорсткий. З приводу носки зараз ми не можемо нічого говорити, бо на це, звісно, потрібен час. Таким чином ми не зможемо протестувати і сказати, скільки він буде носитися. Тож, знову я на великому пальчику без підготовки, це ж те ж саме тестування у нас проходить, буду покривати тим же гелем. Знову підкачала нашого гелю. Ну, я знову ж таки повторюсь, дуже цікаво це виглядає, але питання економічності, що, як і скільки там буде залишатися, що не буде захвачувати помпа. І ці пузирі мене також цікавлять, що буде, чи то від помпи воно так робить, пузирить гель, чи, ну, мені здається, що більше від помпи. Але то побачимо в наступних нарощуваннях та укріпленнях, як він себе поведе. Далі це питання, що я говорила з приводу того, як розповідаю, треба змахнути ось ці залишки, і при кожному разі, при кожному разі ви будете змахувати ці залишки, і ви знову будете розходувати цей гель. Подивіться, замість того, що в нашій банці звичайній стандартній цей гель залишається в упаковці, то тут ми його збираємо серветкою після кожного разу. Так, це якийсь мінімум, але все ж таки ми його просто викидаємо на смітник. Або просто, якщо у вас вона буде стояти горизонтально, просто залишайте його так, закривайте кришечкою і залишайте, щоб воно, ну, щоб його просто не викидувати. Хоч то самий мінімум, але порахувати зверху якийсь мінімум, знизу щось помпа не докачала, і в результаті там чи з п'ятнадцяти, чи скільки там мілілітрів, я навіть не знаю, у вас залишиться якихось десять. Ну, так, грубо кажучи, якихось десять. Колір, подивіться, ось такий номер дев'яносто два шістсот сорок чотири, якщо раптом ви забажаєте собі його взяти. Тож, і ось такий гель, подивіться, так він виглядає на нігтях. Тут я ще не нанесла топ, далі можна наносити топ, липкості, повторюю, дуже багато. Колір сподобався, консистенція сподобалася, дуже цікава новинка. Тож, все ж таки, напевно, я вам його буду рекомендувати. Беріть, пробуйте, але обов'язково робіть підложку. І якщо ви будете одразу то все перекривати топом, не знімайте липкий шар, так як я сьогодні, бо я просто робила тестування на кількість липкості. Якщо ви будете залишати цей колір, просто топом перекривайте і все, вона вам навіть і не завадить. Так що ось такий огляд у нас сьогодні вийшов. Я чекаю ваших лайків та коментарів за те, що я старалася, вам показала і розказала своє враження. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал, обов'язково, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Далі будемо його також обов'язково тестувати з приводу пузиріння цього, подивимось, що воно і як і буде. І в нарощуванні також будемо тестувати. Просушувала гель, хочу додати ще одну хвилину, йому достатньо, він дуже гарно просушується. Все, ну а на цим сьогодні все. Всім дякую за увагу, за перегляд. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.